Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну ось сьогодні знову таке невеличке відео з майстерні. От зараз виготовив ось такий вулик. Це український багатокорпусник, але вже на збірна, як замовляв замовник. Ну, наприклад, от глянемо дах. Маємо самий піддашник, який дуже зручний в роботі. Ну, і, наприклад, от корпуса під, під отаку рамку. Отакий корпус, щоб краще було видно, під ось таку рамку. І замовник зробив правильно. Запчастини всі стандартні. От, наприклад, верхній брусок він на, від українського вулика, нижній брусок від українського вулика, а бокова планка від двісті тридцятої рамки. Так, от, мішаємо. І я що скажу, що от на таку рамку менша при малих взятках можна щось взяти. От порівняємо, наприклад, ось цю рамку, от, і візьмемо, от, то взяв, взяв з кота на перетопку рамка, от стандартна трьохсота рамка. Рівняємо розміри. Поки в трьохсотій буде половина меду, тут вже буде повністю рамка запечатана. І вже поки тут ще будуть чекати, тут вже піде мед людям на продаж або для себе, хто як там бажає. Ну, а от зараз ще глянемо. Ну, ось є варіант, коли вулик складається, наприклад, от сто сорок п'ять корпусів. От. Глянемо під ось, ось таку рамку. Рамка е, ширина української, висота е, ну, рамки сто сорок п'ятої ширина. Але що людей багато стримує? Це відсутність вощини саме на таку рамку. От зараз ми розберемо більш детальніше цей нюанс. Щоб навостити, навощити цю рамку, треба от даданівська вощина по ширині. От ми ставимо, і в нас виходить ось такі проміжки. Можна так розмістити. Але це призведе до того, що в сім'ях зі старими матками оце все буде забудовано трутневою вощиною, трутневими сотами. Це пасічнику, який медовик, йому лишніх трутнів виводити не проблема.
Е, чи навіть при такому різанні даданівського листа виходить велика кількість відходів, що також стримує пасіка, тому що здаєш вощину по ціні воску, різниця в ціні, дуже багато відходів. А от зараз ми візьмемо вощину, яка під українську рамку. От вощина вирізана по розміру, де пів міліметра зазор, тут вплотну можна розмістити і трошки нижче, тут, щоб не прибудовували. Ось яка вощина потрібна для цього вулика. Ну, цей нюанс ми тут вже утрясли. Я говорив з одним виробником вощини, розмовляли ми. Він згодний е, таку вощину виготовляти. Потрібно замовляти. Це Дубовик Євгеній. Він буде таку вощину виготовляти. Під, іменно саме під український багатокорпусний вулик. Не у відео під, в описі або в першому коментарі буде закріплено контакти його, хто не знає. Для тих, у кого пасіки, я знаю, що для цієї пасіки є таку рамку, яка більш зручна і не більш, яка для малих взятків ця, ця рамка. Е, можна там замовляти. Так що проблема з вощиною вирішена. До речі, наскільки я того, кілограм вощини вміщає ось таких тридцять вісім сорок листів. Це є на п'ять, майже на п'ять корпусів ось таких сто сорок п'ятих. Так що ці питання ми вже можна втрясли. Так що, ну, хто бажає виготовити, замовити такий вулик під любу рамку, головне, щоб була ширина, маю на увазі під любу висоту рамки, але щоб була ширина українська, можна замовляти, є можливість ще виготовити цього року, тому що вже кілька днів ще є вільних, а тому що квітень місяць вже почнуться стабільні роботи на пасіці, виготовляти просто ніколи буде. Так що, повторюю, хто вощина вже буде випускатися під таку рамку. Так що на цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!